І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Roman Groves, і ми далі проходимо Metro Last Light Redux. Всім приємного перегляду. Зупинились на прошлій серії, що ми зайшли на територію сада і тут чути медведя, я так поняв, ще буде fight бос ще один. Так, ладно, що тут стоять, біжимо. Чим швидше, тим краще. А в мене той аптечок то нема. Цілу обойму засадив, щоб здохли, охренеть. Міняємо, а то в мене вже зломаний. Так, киде. Опа. А, його сожрала ця креветка. Ну да ладно. Ой, о, у мене патронів тут нема. Що це було? В смислі? Та йопта, що то? Ах ти ж су. Поняв. Тупанув. Так, сразу фильтра поменяю. Ого. Значить, зараз бос буде ще один. Блін. Хреново. Осталась одна хілка. Ой-ой, що це прибігло?
Так, куди далі? Так, беру це. Так, ліземо. Медведі. Маленькі. Ух, мамаша, ёперний валет. Оба. Ну, ще буде бос, да? Да, бос.
Вона захищає дітей.
Файт.
Обережно.
Оу. Ой-ой-ой. Остання хілка.
Бережи спину. Там вона беззахисна.
Бля, я тобі помагаю, ти мене гасиш, клас. І тут дайте хілок, ё-моё. Заебись.
Йо-моє, вона мене взаді прям по п'яткам біжить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, все втекла, добре. О, дві аптечки хоч є норм. Охренеть. Все, я спас. Непогано. Непогано. Ще, наверное, з бакланом буду якимсь воювати великим, да?
Артеме, швидше сюди!
Фух, ні.
Слава Богу. Цілий.
А хто це з тобою? Невже?
А це хто? Хто сюди дитину без протигаза? Що за...
Так, це він, це він. Дитя нового світу, чорний. Ні, не стріляйте, полковнику.
Фух, все, противогаза знімав.
Тоді тримайте його подалі, бо я за себе не відповідаю.
Цей зелений, а цей жовтий. Скажи йому, що я не несу загрози.
Він пристосовується до людей. Артеме, можна з ним поспілкуватися? Забудьте про страхи, полковнику. Просто візьміть це дитя за руку.
Оце вже ні. До того ж сумніваюся, що від нього буде користь. Але ви дійте. Лише жвавіше, доки я не передумав і не застрелив його.
О, я розумію його, бачу його думки. І чую твої, Артеме.
Я який не говорив вже.
Ти можеш читати думки простим дотиком?
З ним не так. Ми можемо говорити на відстані. Він особливий. Його всиновили давно.
Так он чому ти особливий, Артеме? Це вони змінили тебе, щоб зрозуміти нас.
Що за цими дверима? Ти не чуєш? Тебе кликали.
Сектор Б4.
Я чую. Відчини.
Завжди-но, десь я. Це ж одна із замкнених брам Д6. Кодовий замок. Що там усередині?
О, це чорні, які сплять.
Мої! Мої! Вони там! Вони сплять!
Та це ж... Поглянь, вони в сплячці. Він не сам.
Я мушу їх розбудити! Їм пора жити!
Нам усім зараз туди. Якщо зможемо, відчинимо тобі двері.
Там смерть поруч, довкола, але я мушу, інакше залишусь сам назавжди.
Допоможи нам, і ми допоможемо тобі.
Я зроблю, що треба. Я мушу їх розбудити.
Щось придумаємо.
Жвавіше, мухи сонні!
Полковнику, відчиніть нам браму в кінці лінії Д6 на ботанічний сад. У вас є код?
Усі коди Д6 у мене є, але не можу нічого обіцяти.
Доведеться. Тоді він виручить нас у полісі.
Отже, беріть його із собою і дорогою все розкажете. Якщо переконаєте мене, відчиню. За мною!
Він не єдиний, не останній. Я розумію його захват і бажання якнайшвидше дістатися до своїх, звільнити і пробудити їх. Але він погодився трішки почекати. Спочатку він спробує допомогти нам. Якщо ми встигнемо на конференцію, Чорний зможе відкрити для нас думки Москвина або самого Корбута. І, можливо, змусить їх зупинити це божевілля. Це наш останній шанс.
Окей.
Артем, про Октябрьську ми довідалися від хана і заявили протест Москвіну. Але той нічого і не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона б охопила усе metro. Що на це скажеш? Так і я вчинив.
Але ж агент червоних поцупив контейнер з вірусом із Д6 перед епідемією на Октябрській.
І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д6 у наших руках. А якщо це ми випустили вірус?
Червоні атакували Ганзу. Ми можемо змусити Москвина визнати.
Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все metro сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни, але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д6 він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди.
Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д6 оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мапу. Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною.
Ну окей, прийдеться. Жалко, що Д6 не відкрили. Походу, це на погану кінцівку ми знову.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити! Усім силам ордену в Д6. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає.
До замінування. Понятно.
Тільки пронесло.
Так, дзвонили до мене тут, то відходив на хвилинку.
Але я б хотів сказати про інше. Війна в metro ставить під загрозу життя тих, хто вцілів у ядерному апокаліпсисі.
Тут і фашисти, і червоні, і Спарта, і Ганза.
І з огляду на це прийшов час нам усім задуматися, що ж ми, люди, робимо, і схаменутися.
Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком.
Хай буде мир в ім'я наших дітей! Ура, товариші!
Ви брешете!
Хан! Здурів!
Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз!
Ви хто такий? Охорона! Виведіть його звідси!
Рейнджера відставити!
Артеме, малюче, ваш вихід!
Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можуть виплисти деякі незручні подробиці смерті вашого брата. Ваш брат сказав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас.
Що? Яку загрозу? Ми ж брати!
Він думає, що ви заздрите йому і боїтеся за свою владу.
Клепки розгубив? Зовсім вже! Ну, зараз я йому все скажу.
Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його випередити.
Максимчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю. Ну, хильнемо!
Хильнемо, брате.
Що?
Мовчиш. Що дивишся на мене очима своїми чесними? Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбут тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе! Пробач. Пробач мені, Андрійку. Немає мені прощення. А ти все одно. Пробач. Ай. Що це? Що було? Я вголос? Отже так. І мені щось підсипали. Як братові. Так. Отруїли брата свого. Але Корбут. Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив. І зараз Д6 штурмує. А там вірус цей. І якщо він цей вірус захопить, кінець.
Але ж ви керівник, накажіть!
Відкличте війська, чи хоча б затримайте. Виграйте час для угоди.
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Д6 ми не віддамо! За мною!
Якщо ви програєте, то стане погано усім. Тоді я маю врятувати своїх. Ти хороший, Артеме.
Він пішов. Він зробив, що міг, і пішов до своїх. Я не можу його за це осуджувати. Залишки людства добивають одне одного в останній битві. Це не його війна. Я сподіваюся, він зміг пробачити нам. Мені. За те, що ми зробили з його братами і сестрами, з його матір'ю і батьком.